Всім привіт! Мене звати Ольга, я співзасновниця школи Альтера і ви на каналі нашої школи. Сьогодні ми будемо розмовляти про те, як війна вплинула на сенси, на нашу самоідентифікацію, на наше розуміння себе і взагалі свого місця у світі, хто ми є, ким ми себе відчуваємо і як це і впливає і на культуру, і на освіту, і на наше життя навколо. Війна дуже вплинула на зміну нашої свідомості, навколо нас дуже багато всього відбувається, і ми набули багато нового досвіду, який багато з нього було і дуже такого складного, багато хто багато втратили, але і набули. Навколо нас змінився світ, в нас змінилися назви вулиць, в нас змінилося те, що нас оточує. Там в Одесі більш нема пам'ятника Катерини II, його демонтували. Вулиця, на якої я жила, мала назву Героя Сталінграда, а зараз це проспект Володимира Івасюка. І це все є відображенням зміни сенсів, яка відбулася. Якщо ми раніше себе відчували як якоюсь все ж таки осколочком такої імперії, що розпалася, і якось ментально ще пов'язували себе з російською культурою, то такий стався розрив з цим дуже великий, і це не могло, звісно, не відбутися через війну. Ми відчули більше себе як дійсно свою власну культуру, як людей, які можуть не лише страждати, а потерпати, а як людей, які можуть боротися, можуть досягати своїх цілей, можуть перемагати, можуть створювати свої власні сенси і будувати свою нову свідомість. Зараз багато сенсів, які в нас були, вони стали дуже застарілими майже за один рік. І зараз будуть дуже перезбиратися. Те, що було важливо, перестає бути важливим. Те, що колись нас навчали, вже нема сенсу навчати наступне покоління. Якщо для моєї мами було важливо, щоб я знала Бородино або Євгенія Онегіна, то для мене вже це не буде важливим щодо моїх дітей. І це відбулося саме з нами ось в цей момент, майже за один рік. Це перезборка така наших уявлень про себе і про те, ким ми хочемо бути, бо часто це, знаєте, не лише про культурні сенси, які були, а це про образ майбутнього, який ми хочемо бачити. І тому, дивлячись на те, що ми хочемо для наших дітей, що ми хочемо для себе в майбутньому, ким ми хочемо бути, про що ми хочемо нести, будуть зовсім інші сенси, ми будемо брати зовсім інше щось і зі своєї культури, і, мабуть, з інших культур. І це буде продовжуватися. Зараз, мені здається, такий період несталості, який буде ще довго, бо ми отримали такий досвід, який складно пережити і пересмислити, прийняти. І цей процес, я думаю, буде ще довго-довго вибудовуватися. Наше розуміння того, хто ми є і що для нас важливо, і дійсно, які знання ми хочемо передавати, і який досвід ми хочемо передавати. Від цього буде дуже-дуже залежати те, яка буде освіта. Для освіти, в принципі, нормально змінюватися постійно. Хоча і вважається, да, що освіта така одна із самих сталих, самих таких бюрократичних структур, але якщо ми, чесно подивимося і подумаємо, як воно було, то колись і церковний спів вивчали, і грецьку мову вивчали, давню грецьку мову, да, і латину вивчали, багато чого різного було в різних країнах, там різні якісь культурні моменти, але в нашій точно було так. А зараз інформаційні технології вивчають. Батьки мої там історію Радянського Союзу вивчали, там і КПСС, наприклад. А зараз буде доречно, і наші діти точно будуть вивчати, в нашій школі принаймні точно це є сексуальна освіта, а думаю, що з часом це буде розповсюджена практика у всіх школах країни, і далі, скоріше за все, ми навіть не уявляємо всі ці предмети, які будуть вивчати діти там через 10, через 20 років, бо світ дійсно швидко змінюється, і наше уявлення про себе, воно теж трансформується і розвивається. Розумію, що багатьох людей дуже пугають зміни, бо така сталість, вона викликає почуття такої безпеки, але це хибно, бо якщо ми думаємо, що стале у нашому змінюючомуся світу можна так далі передавати, то виходить, що ми готуємо дітей до того життя, яке було 20 років тому. І для того, щоб справді відповідати тим викликам, які зараз є, то треба бути дуже адаптивними і навпаки гнучкими. Не треба триматися за оце попереднє життя, да, і за ці попередні сенси, які були і в освіті, в тому числі нічого страшного не станеться від того, що наші діти не будуть знати того, що знаємо ми. Нічого страшного, бо, наприклад, я ось знаю, коли день народження Леніна, а моя донька навіть не знає взагалі, хто це такий. І це добре.
Перезібрати своє бачення сенсу – це не лише те, щоб відмовитись від того, що в нас пов'язувало з Російською імперією. Це, знаєте, як ми можемо знаходитися в одній кімнаті, і тут може бути багато різних предметів. І ми, наприклад, дивимося лише на один. А можна подивитися ще на інше, на інше, на інше. І подивитися на різні, навіть ті самі речі, які в нас були і в нашій культурі, і серед наших письменників, і серед людей, які поряд з нами, скажімо так. І це не лише літератури стосується, це може бути і про інші науки, ну, в першу чергу, дійсно гуманітарні науки, бо вони більш за все вплив на них відбувається від різних історичних подій. Але ми завжди можемо подивитися, а що писали про якусь подію або про якийсь історичний період, ті ж саме поляки, або там французи, або різні інші культури, як вони взагалі це сприймали. Тобто наші сенси, вони зараз просто стануть іншими і через культурний досвід тих людей, з якими ми спілкуємося зараз, і через те, що ми просто можемо і на себе по-іншому подивитися, і на наших тих самих письменників, і на нашу ту саму історію можемо подивитися зовсім з іншого погляду. Які ж зміни нас очікують? Деякі зміни вже відбуваються, це зміни навчальних програм. Ми всі розуміємо, що зараз навіть нема підручника такого сталого з історії України для старших класів, бо відбуваються такі події, які навіть зараз і описати неможливо. Програма, що ми вивчаємо, зміст освіти, він буде змінюватися, і це зрозуміло. Друге, що буде змінювати, це положення дитини в освіті. Думаю, що дитина стане суб'єктом освіти. А якщо раніше дитина була це тим, кому вкладають всі оці знання, і вона їх просто відтворює, думаю, що зараз освіта має стати набагато-багато більш демократичною, бо діти, які навчалися в демократичних країнах, за програмами, в яких дитина є активним учасником свого навчання, де вона може обирати предмети, де вони голосують в багатьох країнах з першого класу за різні речі у школі, там, де є культура шкільних зборів, культура вибору шкільних якихось активістів, вона буде переходити і на Україну. Я думаю, що українську школу в цьому плані чекає демократизація і чекає така більш дитиноцентрирована культура. Діти будуть вимагати в той же час зовсім нових підходів, і Це спричинить, думаю, великий розвиток саме технологій навчання, а вчителі будуть більш використовувати технології активного самого навчання, тобто та школа, яка у нас була постіндустріальна, така школа Коменського, яку називають, коли вчитель веде фронтальну роботу, вона буде поступово відходити, і в нас буде більш така школа, де культура співпраці дитини і вчителя буде. Ну, це такі мої думки <laughs> з того приводу, як зміниться наша освіта, бо не можна ж не враховувати запит саме тих батьків, які приїдуть, і тих дітей, які вже навчалися в інших школах, і ті батьки, які бачили, що до них ставляться як до замовників освіти, а не як там виконавцям якихось робот по школі, які мають штори постирати або мають там зробити ремонт приміщення. Тобто вони вже будуть мати інше уявлення про те, що таке освіта і навіщо взагалі вона їм і їхнім дітям. Що ж нам варто робити зараз? Варто, звісно, намагатися осмислити свій власний досвід і інтегрувати його з досвідом світу. Багато є різних країн, в яких ми можемо теж навчатися. Наприклад, досвід Ізраїлю, країни, яка багато-багато років веде війну і при цьому має дуже гарну освіту і має багато освітніх програм. Я думаю, що цей досвід може бути для нас дуже корисним. Досвід Польщі теж може бути для нас дуже корисним. Вони, до речі, нам дуже допомагають в різних програмах, зв'язаних саме з такою демократизацією навчання. Є багато програм, які вони роблять для українців, і це дуже класно, що в нас є така освітня колаборація з цією країною велика. Думаю, варто вивчати іноземні мови, це однозначно не лише дітям, а й вчителям, для того, щоб мати можливості відвідувати різні освітні події не лише в країні, а розширювати свій досвід. Ну і варто не боятися, знаєте, помилятися, і навіть самим як вчителям не боятися цього. Це дасть і дитині право на помилку, і це дасть вам можливість розвиватися, бо якщо ви не помиляєтесь, ви не розвиваєтеся. Дякую за перегляд. Поділіться в коментарях своєю думкою, а які сенси змінилися у вас.